В далекому тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році співробітники Запорізького машинобудівного інституту розробили модель «Запорожця», який рухався за рахунок електротяги. В цей час відомому на весь світ власнику бренду електромобілів «Тесла» Ілону Маску було всього два роки. Яка саме модель стала прототипом українського електромобіля, так і не зрозуміло. Чи це пізній варіант ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість або ж перехідний ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім. Однак на той час машина мала вражаючі характеристики. Рідний двигун «Запорожця» замінили на електромотор Д К дев'ятсот вісім. Його потужність досягала чотири кіловати. Спеціально для зеленого «Запорожця» розробили електронну систему управління двигуном, в яку входив унікальний імпульсивний перетворювач. В цілому електромобіль максимально міг розігнатись до обмежених системою шістдесят кілометрів в годину. Цю швидкість він міг набрати за вісім секунд. При цьому вже в той час електричному «Запорожцю» була доступна система рекуперації, тобто підзарядка акумулятора на спусках і при гальмуванні. Запасу ходу автівці вистачало на те, щоб подолати відстань в сто кілометрів. Найбільшою проблемою машини була вага акумулятора, яка досягала чотириста кілограмів. Проте, не дивлячись на це, електричний «Запорожець» в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році завоював срібну медаль за електронну систему управління, розроблену під керівництвом доктора технічних наук Віктора Борисовича Павлова під час виставки на В Д Н Г. Модель існувала тільки в якості прототипу і до серійного виробництва так і не дійшла. Наразі його доля невідома. Окрім запорозького варіанта електричного «Запорожця» існував ще й латвійський, але його доля ще більш покрита таємницею. Автівка розроблялась в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році на базі Ризького електромашинобудівного заводу. Все, що відомо про електромобіль, це його пробіг – сто тридцять кілометрів на одному заряді. Як видно з фото, електричний «Запорожець» навіть проходив випробовування, але що з ним сталося далі, неясно. Як раніше повідомляв «Автоджек», українська компанія з українських же запчастин ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році випустила свою версію авто на електротязі. Таврія зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року носила назву ЗАЗ одинадцять нуль дев'ять. Вона виявилась досить вдалою завдяки високоефективному перетворювачу енергії і мікропроцесорної системі управління, знову-таки українського виробництва. На вашу думку, що завадило розвитку електромобілів в Україні та загалом ес ер ес ер? Пишіть у коментарях.